І як стали, там включилися і обов'язково себе побити. Запускає лімфоток активно, знизу він йде, нагадую, вгору. І сила тяжіння цьому не дуже сприяє. А ми так, оп, пішло, підскакують груди, язик, очі, вуха, хвостики, якщо у когось там, ну, на грудях. Так, є. Тепер ми ставимо е, стопу на великий палець і від великого до мізинцю прокручуємо добре, масажуємо. У нас тут був місячник роботи зі стопами, і хто робив, ходив і вдома робив, і тут так зараз кайфово, всі пальчики живі, окремо один одного від, е, почувають, рухаються. І в інший бік, від мізинчика до великого, від мізинчика до великого. Від мізинчика до великого. Оце ми масаж.